Доброго дня всім. Це відео буде про те, як я купив трактор з-під діда за 3000 доларів. Ну, на перший погляд, приїхав його дивитися, куплять. Все мені сподобалося, це зразу все тут було чітко, передачі включаються, не вибивають. Реверс навіть є, заводиться з півобороту. Ну і такий недавно покрашений, електрика все чітко зроблено, нові фари. Електрика повністю нова, класна, стартер. І генератор робить, повороти всі роблять. Але не тут то було. Таки приїхали. Давай на наступний день роздивлятися його лучше. Був, до речі, в комплекті плуг. Я вже в попередньому відео показував там трошки. Плужочок ось такий однокорпусний. Може, хто знає, підкажіть, чи як воно, хороший він чи поганий. Ну, я якось думаю, що один корпус для цього тракторця наче й малувато, чи можна так його переробити, щоб поставити два корпуса по 25. А то я дивлюся, це один корпус 35. А воно тут щось є іще. Отвори які. Ось. Чи можна сюди іще один корпус прицепити 25, чи воно потягне, чи ні. Ну, щоб 2 по 25 було, то й откинуть. Ну, це такий плужок був. В подарок ішов. <coughs> Я його дуже й не хотів брати. Ну, хай вже. Може, щось переробиться він. Взагалі думав купляти. То такий зелененький бомет. Ну, щось про нього пишуть люди, що погане. Погане отзиви про нього йдуть. От. Ну і ми повертаємося до трактора з-під діда. Ось дивіться, що вже. Вже гайкуємо. Не пройшло і тижня, як розібрали його. В общем, підцепив я такого плужка, думаю, ну попробую нарочно, як воно ж, чи він тяне взагалі плуг, чи не тяне. В себе на город заїхав. Ну, воно плюс вже слизько, дощі прийшли після морозів таке пороставало. Тянуть його, а воно буксує, не тяне, коротше, його. Пару раз пройшов, аби як. Трактор буксує і не їде. Я ж думаю, блокировку включить. Блокировку. Шукав, шукав блокировку на тракторі, а її, оказується, немає. Тут не подивився, як купляв. Ну, сам же ж і винуватий. Не подивився, як купляв. Не педальки блокировки, нічого. Тут давай дзвонить до діда, до цього, що мені продав. Він вже старенький, йому років 80, може більше. Так трохи невнятно балакає, ну, можна було понять, що, в общем, в нього вона поламалася, він її викинув повністю, цю блокировку. Ну і прийшлося ж Розбирати цей трактор, знімати бортову, знімати чулки і дивитися до блокировки до тієї. Ось зараз я вам покажу, що воно вийшло. В общем, зняли ось таку шестерню із подшипником, виходить. І тут побачив, що вона обломана. Вон, тут ще должна бути отак шестерня, а її немає. Прийдеться купляти ось такі от, не знаю, як вона правильно називається, стакан чи хто знає. І зверху ще одну муфту. І повністю в зборі педаль. Вижимну педаль блокировки. Тут, як можете бачити, ну, такий стан. Ну, це трошки позлизано. Ну, вже заказав нового. Ну а так, по розказам діда, трактор стояв. Не працював. Там один-два городчика оборював він кожний год. А останні 3 роки він взагалі стояв. Ну, а перед продажею його покрасили, викрасили. Ну, покрасили аби як. Вон потьоки щіткою, бачите. Ай, видно, що слабенько покрашений, ну але все ж таки. Все ж таки. Мотогодини, не знаю, ще не дивився, чи тут тросик є, чи вони показують правильно, чи неправильно. Ага, я ж попрацював на ньому. Ну, може, хвилин 20 покатався, то давай же ж до нього, а воно побігло масло з усіх сторон. Побігло масло з-під головки, отсюда воно в маслі все вже. А він був чистенький, його перед продажею намили. Коротше, займався, продавав же ж його дід, а займався, попросив сусіда його підготовити до продажі, я так поняв. Ну там, коротше, така заплутана історія. В общем, його підготовили до продажі, помили, перед цей перекрасили, підготували. Коротше, тут потекло все. У маслі. З-під одного циліндра, другий циліндр цей нормальний, наче сухенький. Тоді потекло. Зараз покажу ще. Гідравліка. Отут. Потекла вона вся. Гідравліка. Раз. З-під оцього трохи, не знаю, там сальник є, наверное, та є. З-під ВОМа потекло ось. Тоді ще потекло з-під отут десь. Не знаю, це включається. Включається ВОМ, щось отсюда он тече. От, оттуда. Ага, і ще у нас течь пошла Десь під оцього насоса теж все в маслі. А як купував, був сухий-сухесенький. Поробив він 20 хвилин і от з усіх щілин побігло, з усіх. Ну, майже. Отут он. Не знаю, що воно. Прокладка, мабуть. Хто знає. У мене трактор цей. Перший, я так на тракторах ніколи не працював. Ну, купляв, можна сказати так, всліпу. <laughs> Не знаючи нічого толком про трактори. То в Ютубі понадивився, на що дивитися. Ну, все нормально було. Як купляв, а воно оказалось тут. Ну, трошки требує внимання, трошки требує. То й таке. Почистити тут, трошечки перебрати його, подивитися, чого воно з-під головки масло жене. Скла немає ось одного тут. Ну, то не проблема. То й таке. Салончик такий от. Ну, в салончику все достойно, я вам скажу, було. Це вже трошки почали лізти в коробку. Розібрали. От. Оце. Хто знає, що за залізинка, я не знаю. Може, хто з експертів підкаже, що воно це таке от залізячка така тоненька. Для чого вона взагалі треба. От. Треба тормоза, тормозов тут немає. Перебирати ленти нові. Куплять. Yes. От не знаю, як воно правильно називається. Це що, бачите, гідравліка сюди підключається. Тоже в маслі. Хто знає, що тут з ним робить. Я кажу ж, трактор у мене перший в житті, так що я не експерт по цих ділах. Поки що, поки що. Не експерт. Я думаю, ще пару місяців і стану експертом. Ну, як не крути, а треба його до весни зробити. Щоб попробувати його вже поорати, як воно буде. Та в мене землі небагато, трошки для себе. Цей трактор для себе. Ага, і ще я хотів попитати. Знатоки ж дивляться відео, я знаю багато. От що воно. Чи це таке должно бути, що воно оце шатається? Дивіться, ну. Отак я піднімаю. І оце воно такий люфт тут, ось дивіться. Шат такий. Чи воно должно так бути? Ось бачите? Чи не должно так бути? Чи воно всередині щось може там розбилося?
Що його робить, хто знає, чи розбирати, лізти туди. Ну, гідравліка піднімала нормально, піднімала високо. Коротше, піднімає, отбивало рычаг, а опускало не отбивало рычаг. От. Що тут з ним робити взагалі? Я поняття не маю. Ну, єдиний плюс — це нова електрика. Все робить, фари роблять, все перероблено. <coughs> Спереді резина більш-менш нормально. Ну і таких плюсів. Плюс один, що не дуже дорого стоїть. От 3000 це. Хто зна, що воно ще далі, покаже в майбутньому, як зробиться. Ось бортова із чулками. О. Такий стан. Залитий тут нігрол. У коробці було нігрол. Ну, хто каже, що і походу він заводський, цей нігрол. Ну, такий аж жовтий. Не знаю я. Хто каже його міняти вже на современне масло, а хто каже, що цей іменно старий нігрол дуже хороший. Ну, якщо старий нігрол залитий, то краще його і не зливати. Ну я не знаю, це як краще. Хоча тут воно таке густюще, так погано його буде обмивати да зливати, що я не знаю. Ну, шестерні ось. Стан вроді би хороший. Передачі не вибивало, передачі всі включались, виключались, реверс робив. Оце я ж кажу, тільки блокировки тут не було. От. Ну а так, пишіть коментарі. Таке було відео, може хто мені підкаже, що. Всім дякую за увагу і до наступних відео.